Треба бути натуральним. Ну нащо мені ламати? Я знав українське. Я можу, типу, я кажу, розмовляти українською мовою, але я не, не роблю. Із-за того, що моя фішка в тому, що я говорю на закарпатському діалекті.
Ну, то ви такі, які ви є, все.
Да, тобто я, я не старався пере, е, переключитися на них іменно. Типу, мені не треба, аби їм було удобно. Я їх учу закарпатського діалекту. Тобто, ви не знаєте то, я вас научу, як то, є,
Ну, то це ж навпаки,
Ну, бо ти
розумієш?
то ви
несеш себе, правильно?
Да,
Ти
Да, в тому прикол.
да.
несеш свою правду і свій драйв.
І рік назад, рік назад ви закарпатців, е, кого вів е, відеоблоги, всякі закарпатці наші, вони говорили на українській мові. Старалися говорити на ламаній із закарпатським діалектом українській мові, вони старалися. Тепер, після моїх відосів, вони всі єбошать закарпатським. Бо я їм доказав то, що, блядь, до, кажу, укажіть мені, кажу, єдного, кажу, єдного, хоча у цілій Закарпатській області, укажіть мені єдного блогера, який веде свій бізнес, не просто приколи знімає, а веде свій бізнес і має на той момент було двісті сорок тисяч, коли я знімався. Він, кажу, має двісті сорок тисяч, кажу, е, підписників, і не лише просто підписників, а ще й клієнтів, а ще й заробіток із того має. Кажу, укажіть мені хоч одного, тут, тут нікого не є такого, бо типа, е, треба просто бути натуральним. І вони почали вже говорити на закарпатську, знімати все закарпатський діалект, і типа поняли, що, блядь, то все треба так робити, і то буде порядок.